Починаємо слідчу дію, а саме обшук на підставі ухвали слідчого судді Коломийського міськрайонного суду. Це, це є ваші банківські картки, так?
Мої карти і дитячі.
сорок дев'ятий додаток Facebook на кожному телефоні.
Був, тепер вже нема.
Ви видали, так?
Він переслав кошти.
Ну, розкажіть, будь ласка, як ви спілкувалися з ним, де познайомились?
В Фейсбуці.
Ви створили сторінку, так?
Там.
Під якою назвою?
Анна Кравчук.
Далі спілкувалися з Недашківським, так?
Там.
І в подальшому, відповідно до його заяви, пересилав кошти.
Та він переслав кошти. Там.
А потім чому ви його заблокували?
Бо він почав хамити і почав так як угрожати. Ну, я його удалила. Типу так, Фейсбук удалила і більше не заходила.
Пароль який у вас?
У мене нема паролю.
Немає паролю, так?
Немає паролю.
Добре, ще немає. Це ваша реальна сторінка, так?
Месенджер не зайдете, бо в мене месенджеру нема, в мене сугубо лиш.
Меню.
Ошукала майже на триста тридцять тисяч гривень. Прикарпатські правоохоронці викрили шахрайку. Зловмисниця створила фейкові акаунти в соціальних мережах, знайомилась з чоловіками та виманювала в них кошти. Шахрайські дії фігурантки оперативно викрили та зупинили поліцейські. Процесуальне керівництво у справі здійснює Коломийська окружна прокуратура. Злочинну діяльність тридцятичотирирічної мешканки Гвіздецької територіальної громади, що в Коломийському районі, задокументували поліцейські Коломийського районного відділу поліції. Правоохоронці встановили, в соціальних мережах жінка створила кілька фейкових акаунтів під різними іменами. Аферистка знайомилась з чоловіками у онлайн-листуванні, розповідала, що начебто є військовою, яку поранили під час бойових дій, а відтак потребує коштів на лікування. Так, вводивши людей в оману, шахрайка видурювала потерпілих гроші. За кілька місяців їй вдалося ошукати трьох чоловіків тридцяти п'яти, тридцяти шести та сорока трьохрічних на суму близько триста тридцять тисяч гривень. В ході обшуку в помешканні жінки поліцейські виявили та вилучили речові докази її злочинної діяльності, мобільні телефони, банківські карти тощо. Фігурантці правоохоронці повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою та другою статті сто дев'яностої, шахрайство, вчинене повторно або за попередньою змовою групою осіб, або таке, що завдало значної шкоди потерпілому, Кримінального кодексу України. Згідно із санкцією статті, підозрюваній загрожує покарання на строк до трьох років позбавлення волі. Наразі поліцейські встановлюють інших потерпілих осіб.